Привіт-привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вітаю всіх з Новим роком, обов'язково загадуйте бажання. тридцятого числа буде прекрасне новолуння, в яке можна написати всі свої речі, всі бажання, які ви хочете відпустити, так, всі ситуації, які ви хочете відпустити, на листочок собі випишіть і спаліть його тридцятого числа, а тридцять першого, так, в е, самий новий рік пропишіть собі цілі свої на наступний рік і увійдіть у дві тисячі двадцять п'ятий уже з конкретними ідеями, прописаними на бумазі. Сьогодні у нас буде дванадцять колод таро на кожен місяць і ще тринадцята у додаток як е, оракул, так, і якась порада для вас на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Завжди всі свої прогнози дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. І дивіться карти, які будуть повторюватися, можливо, на місяці якраз карти будуть деякі повторюватися у вас. Всі три знаки можна розрахувати абсолютно безкоштовно в інтернеті. А хто хоче особисті прогнози на дві тисячі двадцять п'ятий рік чи таро-розклади, тоді пишіть мені в дірект мого інстаграму або на мою почту. Ви знайдете їх в описі до цього відео. Хто не підписаний, обов'язково саме зараз підписуємося на канал, ставимо лайк. І хто буде переглядати відео, напишіть мені коментарі, як у вас програються в ті чи інші місяці карти. Так, ну що, поїхали, дорогі близнюки. Перша колода на січень дві тисячі двадцять четвертого. Так, карти на січень, ой, на січень двадцять четвертого, на січень дві тисячі двадцять п'ятого. Карти для близнюків. Так. Імператриця. Дорогі близнюки, у нас починається одразу рік з прекрасної просто карти. Імператриця говорить про те, що вам потрібно тут, знаєте, по-перше, не жалійте на себе коштів, не жалійте на себе енергії, вкладайтеся в себе, у свою красу, у свій комфорт. Тут може багато питань вирішуватися з вашою мамою, наприклад, у позитивну сторону, так, або вона може фігурувати якимось чином у вашому житті. Багато хто завагітніє у січні місяці, або дізнається, що вагітний, чи у вашому оточенні з'являться багато важливих жінок. От тут в січні місяці слідкуйте взагалі за жіночою енергією, яка навколо вас. І е, тут може хтось, наприклад, чоловіки, можете познайомитися з імператрицею. Але це у нас завжди така жінка, знаєте, от вона знає собі ціну, вона вміє керувати своїм життям, у неї є свій статус уже якийсь, так, яким, е, або якісь напрацювання, якими вона володіє. Імператриця – це також Про комфорт душі, ви щось можете тут смачненьке собі балувати чимось, так? Це все про, про дорого, багато, це у нас Венера покровительствує цією картою, і це може бути навіть якась робота з дітьми, але вона буде вам дуже, так, ви, вам буде приємно. Двері тут у вас так відкриваються якісь, і, можливо, якась жінка саме зайде у ваше життя і відкриє вам якісь двері. Тому рік у вас уже починається дуже круто. Далі, лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року для близнюків. Так, четвірка кубків, а от у лютому місяці вам потрібно буде взяти собі таку якусь маленьку паузу, не спішити. Четвірка кубків говорить про те, що, можливо, тут до вас прийдуть якісь е, пропозиції, які у вас або вже є, або це, ви знаєте, перший такий, перша ваша зупинка і розуміння результату. Ви себе будете почувати достатньо наповненим для того, щоб не приймати, можливо, вже якісь пропозиції у лютому місяці, зможете від них відмовлятися. Також дайте собі час, взагалі, часно подумати, не спішіть по четвірці кубків. Бачите, тут якісь пропозиції, може, які вас не зовсім е, задовільняють, може, вам хтось буде пропонувати, або ви хочете відпочити, і вам це просто не на часі. Тому тут у лютому місяці головне не спішити. Так, далі березень. Березень дві тисячі двадцять п'ятого для близнюків. Шестірка жезлів. Прекрасна просто карта у березні місяці. Ви себе проявите, ви виграшні, ви е, взагалі переможець тут. Так? Це у нас карта переможця, тріумфатора. Стаєте взагалі в центр подій усіх, і дуже важливо себе проявляти в березні місяці, не боятися виходити на сцену. Всі люди, які колись були проти вас, тут будуть вас підтримувати у березні місяці. Будь-які справи, які ви тут починаєте, вони тут будуть успішними, або які ви завершуєте, ви завершите їх з успіхом для себе. Ви зможете перемогти у будь-чому тут. Ви, головне в себе вірити отут, тому що шестірка жезлів, це, знаєте, це коли ви бачите результат, ви пройшли цей шлях, ви знаєте, чого ви достойні. І тут потрібно гордо йти, так, з гордо піднятою головою. От, можливо, якраз таки ця четвірка кубків у лютому, це такий момент відпочинку, коли ви трішки приходите до тями, вибираєте, куди вам далі йти, чим вам далі займатися, і одразу в березні ви робите правильний вибір, ви перемагаєте і ви себе відчуваєте тут уже наповненим, ви почуваєте себе в комфорті. Так, прекрасно. Поки що ми дуже добре йдемо, дорогі близнюки. Так, квітень.
дві тисячі двадцять п'ятого карта для близнюків. Завершення, карта Мир, подивіться, це старший аркан, і е, ви можете тут закінчити якусь ситуацію, ви можете вийти, знову ж таки, переможцем у квітні місяці. Може закінчуватися якийсь проект, або ви, наприклад, залишаєте роботу, ви переходите на нове місце. Е, це останній старший аркан, і цикл закінчується тут. У квітні місяці буде дійсно якесь закінчення у вас циклу, яке для вас буде дуже важливим. Не бійтеся, е, знаєте, кудись розширяти свої горизонти, розширяти свої можливості. Можуть з'являтися у вас тут у квітні місяці люди, які з інших країн, які там більше заробляють, які можуть вас чомусь навчити і можуть вам передати дуже багато інформації. По карті Мир це може бути кудись поїздка, або ви полетіти можете кудись, так, в іншу країну, де інші традиції, в інший світ ви себе отак от перенесете. Давайте подивимося, що це у вас таке закінчиться. І новий початок. Це, я думаю, це буде поїздка. Дивіться, тут е, Париж, так, Ейфелева вежа, якась нова поїздка кудись у вас може бути, або якийсь новий початок, якесь нове навчання. Тому що мир завжди говорить так про перехід на новий рівень. І тут ви вже будете вчитися. Отут уже вам, якщо новий цикл у вас починається, то ви е, мусите дуже багато зусиль прикладати, так? Або це якась буде нова робота, де ви будете, чи хтось до вас буде йти вчитися, чи ви будете мати якихось уже колег, яких ви будете навчати, так? Це хтось іще такий не дуже зрілий, який не дуже розуміється взагалі у всьому. І тут вам потрібно буде прикладати дуже багато до цього зусиль. Якщо це якась поїздка, то вона вам сподобається і це буде дешево. Тому що по пажам це маленькі гроші, так? Не дуже, не дуже їх багато. Так, далі травень місяць. У травні у вас вже починаються в кінці місяця дні народження. Так. Карта на травень дві тисячі двадцять п'ятого для близнюків. Е, уміреність. Так, ви дивіться, тут ви в чомусь себе, можливо, будете е, від чогось відмовлятися, не потрібно спішити у травні місяці. Все буде йти своїм чередом. Старайтеся знаходитися біля води і взагалі наповнюватися від води. Зцілиться якась ситуація у вас тут, хтось може вилікуватися, ви когось можете вилікувати, комусь допомогти, зцілити якусь людину, друга вашого, наприклад, так, ви будете комусь допомагати.
І е, тут, можливо, потрібно, знаєте, більше часу прикласти для того, щоб вам було комфортно е, працювати, чи вам було комфортно діяти, чи кудись рухатися далі вперед. По уміреності часто це можуть бути якісь детокси, наприклад, так? Ви відмовляєтеся від чогось, від якихось речовин, так, від алкоголю, від сигарет, для того, щоб зцілити свій організм. Може, вам хтось на дієту тут, наприклад, сяде в травні місяці, ви будете підготовлюватися. Також якраз от перед нашим днем народження, тому що день народження – це наш особистий новий рік, і тут може ваша така батарейка вашої енергії трішки іссякати вже, і ви будете змушені себе от в чомусь, в якихось рухах, в якихось діях трішки зупиняти. І не переживайте, все одно все станеться так, як мусить воно статися. І ще одна карта, давайте вам сюди на травень. Так, колісниця, може, вам потрібно трішки зупинитися у своєму русі, або для того, щоб рухатися далі, прийдеться від чогось відмовлятися, прийдеться вибирати, так, від, робити собі якийсь такий м, осознаний вибір по уміреності. І все одно все буде рухатися вперед. Тут все одно йде прорив якийсь по колісниці, можете навіть не переживати, може хтось буде, колісниця – це у нас часто транспорт, і ви, можливо, тут у травні місяці не зможете кудись поїхати, не вийде вам, або не зможете, наприклад, їхати, їздити за рулем. Близнюки, ви часто їздите абсолютно не по правилам, тому тут може, дивіться обережно, щоб у вас не забрали права на цей місяць, так, щоб ви там не були, наприклад, або якийсь штраф вам не приїхав. Так, далі червень, це ваші дні народження тут. Карта на червень дві тисячі двадцять п'ятого року для близнюків. Закохані, е, вірніше, <laughs> двійка кубків, але видно, хтось тут дійсно закохається. Подивіться, яка прекрасна карта. Двійка кубків – поєднання двох душ, поєднання людей, підписання контрактів, це може бути нове знайомство, це може бути розпал нового кохання у ваших уже відносинах, які у вас є. Це взагалі карта, коли ви домовляєтеся, домовляєтеся з ким, взагалі з ким хочете, і домовляєтеся так, як потрібно вам. Це карта зцілення вибору, коли ви вибираєте, знаєте, собі на користь, і вам дуже приємний цей вибір. От вам прям приємно його робити. Тому тут взагалі у червні місяці у вас, напишіть мені потім, як у вас ці карти програються, так, як у вас програються, хто із вас закохається і почне якісь нові відносини. І це може бути навіть партнерські, просто у бізнесі можуть бути якісь у вас відносини, не обов'язково, щоб це так було у коханні. Але по двічці кубків ви тут все закриєте, домовитеся, підпишете у червні місяці все, що вам потрібно. Далі, Липень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року для близнюків. Так, рицарь Пентаклів – це карта стабільності, стабільних фінансових надходжень, і у липні тут не потрібно спішити. Справи будуть рухатися своїм таким кроком, своїм темпом і навіть, можливо, трішки повільніше, ніж ви цього очікували, ніж ви цього думали. Це стабільний надхід взагалі фінансів, може вам тут потрібно про них подумати, може комусь подарунки якісь будете робити, або до вас хтось приїде з подарунками. Рицар Пентаклів – це завжди щось матеріальне, так, чи ви кудись поїдете в гості з подарунками, наприклад. З транспортом можуть бути тут якісь питання, так, ви можете фінансово вкладатися у свій транспорт. І ем, може бути якась повільна поїздка кудись. От ви можете затримуватися навіть трішки. І ще карта на липень. Так, затримання, подивіться, все зупиняється, не спішіть. Отут повішений говорить про те, що якась ситуація може затягуватися, і це старший аркан, ви можете втрачати свої ресурси. Подивіться, в нього тут і випадають гроші. Тоді, подивіться, вам потрібно сфокусуватися на чомусь іншому, або поглинути тут повністю, зануритися в цю ситуацію для того, щоб її вирішити. По повішеному часто це може бути, знаєте, якийсь такий е, зупинка, е, так, може ви тут відмовитеся трішки від роботи через це кохання, яке вам перед цим прийшло. Може це буде якась ем, так, поїздка на якийсь ретрит, та, е, може бути, або на якийсь відпочинок, де ви просто будете лежати і тратити свої гроші. Вам буде дуже-дуже це подобатися, в принципі. Або це буде погляд. От для того, щоб вирішити цю ситуацію, вам потрібно з іншої сторони на неї поглянути, трішки більше креативу додайте взагалі. Так, далі серпень. <clears throat> У серпні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року карта для близнюків. І знову повішений, ситуація продовжується, так, знову, але тут у нас вже, бачите, перші такі, перше сонце виходить, може це дійсно хтось поїде в кінці липня, ви поїдете на відпочинок і ви там будете і цілий серпень, або вам прийдеться затриматися в якійсь із країн чи в якійсь із позицій, ситуація якась буде, знаєте, заморожена тут. І тому скористайтеся цією паузою, так, поробіть щось інше, те, що ви давно там не могли доробити. Але тут буде вже такі, знаєте, от перше сонце, воно вже буде розморожувати ситуацію, тому я думаю, тут до кінця, до кінця серпня буде вже якийсь результат. І ще карта на серпень. Зірка, мрія збудеться.
Збудеться мрія на рахунок роботи. От тут може якесь підписання, ви підписали контракт, і зараз потрібен час для того, щоб все налагодити. Вам треба буде два місяці для того, щоб стосунки налагодити або якісь документи підготувати, але в кінці серпня мрія ваша збувається, ціль ваша збувається. І ви взагалі тут можете стати для когось зіркою, ви можете світити дуже сильно у в серпні місяці. Ви можете себе проявляти як зірка, ви можете бути в центрі уваги. Так, далі вересень. Так. Карта на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року для близнюків. Відлюдник. Відлюдник нам говорить е, про те, що потрібно, дивіться, висвітлиться якась ситуація. О, вам потрібно більше скрупульозним бути, дивитися в деталі, прискіпливим бути. Е, треба розуміти взагалі, так, для чого це все вам, для чого вам ситуація потрібна. Може людина якась з'являтися у вас тут дуже мудра, або вам захочеться трішки відгородитися від всіх інших, вам набратися мудрості. Е, Знову ж таки, так, по повішеному, вам захочеться побути наодинці, наповнитися енергією. Взагалі ви будете наповнятися тут у вересні енергією наодинці. З'явиться якась проясниться ситуація, ви щось для себе зрозумієте, духовний якийсь тут може бути у вас розвиток дуже сильний. І от всі, знаєте, такі мудрі люди, які будуть у вас проявлятися в цьому місяці, які, може, хтось ви щось будете шукати, або вам хтось буде вказувати на правильний шлях, от до них прислухайтеся. І ще одну давайте сюди карту для близнюків. Трійка жезлів. Трійка жезлів – це хтось вам допоможе. Потрібно робити дії. От вам треба діяти для того, щоб щось оце достигнути, так, для того, щоб щось зрозуміти, якась таємниця у вас може відкритися, вам одразу потрібно рухатися. Багато може бути поїздок кудись у вас у цьому місяці, навіть якщо вам хочеться десь поїхати десь далеко, відійти, заховатися, все одно у вас буде багато руху і буде співпраця з іншими людьми. Може, якраз вам від цих якихось колег або дуже багато спілкування у вас буде, і вам захочеться від цього всього закритися і е, наповнитися більше енергією. Але все одно тут, що би ви не робили, так, який би ви research не робили, щоб ви не шукали в вересні місяці, вам треба буде діяти, от саме на фізиці. Е, далі, жовтень. Карти на жовтень. Так, жовтень дві тисячі двадцять п'ятого для близнюків.
Е, трійка мечей – це карта розчарування, подивіться, і башня на дні колоди. От у жовтні місяці може бути якась така ситуація, яка буде вас турбувати, ваш саме емоційний стан. Це може тягнутися якраз таки з вересня місяця, коли ви щось відкриєте, ви щось, ви будете йти говорити, ви будете йти виясняти по трійці жезлів з іншими людьми, з вашими колегами, можливо. І трійка мечей, вона приносить, знаєте, таке розчарування, розбите серце. У всіх, у кого питання, проблеми з серцем, обов'язково прослідкуйте, прийдіть, провіртеся в жовтні місяці. А, і це може бути якась образа, або якийсь таке, може бути, хтось зрадить, наприклад, так? Але швидко проходить трійка мечей, відпускайте її, от дайте емоціям вийти з вас, виплачіть їх, так, випустіть їх із себе і е, не тримайте їх у собі. Це може бути ще три людини, які не, не зможуть між собою договоритися. От ви будете розбиратися в цій ситуації. І чим це все закінчиться для близнюків у жовтні. Так, король пентаклів, скоріш за все, це буде про гроші, так? Це буде, у вас буде якийсь страх грошей, або вам буде страшно їх віддавати, чи вирішить всю ситуацію людина, яка завідує фінансами, якийсь фінансист, може, чи хтось, хто цим займається. А це може бути телець, козиріг або діва по знаку зодіака, людина досить стабільна, людина, може хтось, ну, комусь прийдеться просто тут заплатити за щось, так, може ви щось комусь розіб'єте чи щось зламаєте, можуть бути різні ситуації у кожного, і ви тут будете у, е, виплачувати, так, саме матеріально, з фінансами будете оплачувати. І ще одну карту. Так, імператриця. Імператриця, яка була у вас на початку року, у січні місяці. Дивіться, карта повторюється, так? Все обійдеться. Все обійдеться, ви, в принципі, ви маєте ресурси, це карта достатку, ви все одно залишаєтеся в достатку, ви все одно залишаєтеся в хорошому здраві, ви себе добре почуваєте, може тут якійсь жінці ви будете щось виплачувати, так, і, в принципі, ви з нею примиритеся. Це у нас хороше закінчення ситуації і е, завершення ситуації саме у комфорті і собі в плюс. Також, от що би ви тут не зробили, як би це все не завершилося, може тут дійсно якійсь жінці ви розіб'єте серце, <laughs> або ви можете розбити, чи якась подруга з вами посвариться, наприклад, буде якесь непорозуміння, ви все зможете устаканити і з усіма домовитися. Ну, в принципі, близнюки, ви вмієте багато говорити, ви можете ем, будь-кого е, так ем, убідити у своїй думці. Так, карти на листопад дві тисячі двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять п'ятого, листопад дві тисячі двадцять п'ятого для близнюків.
Так, початок новий, паж Пентаклів, це якийсь новий проект, або тут можуть е, е, проявитися якесь, ви може навчання бути, ви можете вкладати кудись свої гроші в якісь нові проекти. Е, по пажу Пентаклів це часто може бути якісь курси, е, чи ви будете когось навчати, ви візьмете до себе, так? У вас був уже паж, у вас був уже паж Пентаклів, він був у вас у квітні місяці, коли е, так, оця карта і до карти Мир випадала, яка говорила про поїздку якусь, так, чи про якийсь новий початок, і тут ніби ви е, знову починаєте спочатку, чи знову відновлюєте якісь відносини у листопаді. Е, ви можете, наприклад, діти ваші можуть проявитися під цю карту, хтось може з ваших дітей почати заробляти, або ви будете тратити якісь фінанси на своїх дітей. Це може бути якийсь новий початок, якась нова робота, навчання. Ну, в принципі, тут заробітки невеликі. І ще карта сюди на лист. Е, імператор і фортуна на дні колоди. Слухайте, це щось важливе. Тут може якийсь новий начальник у вас бути, нова робота, співпраця з кимось е, може з'явитися. Чи це ви імператор, і вам ви будете, знаєте, такий батько такий, е, або людина, яка статна, статусна. Імператриця, імператор у вас одна за іншим виходить, так? Енергії такі досить серйозні. Е, і це буде або хтось, хто буде вам допомагати, вам покровительствувати, або ви будете кимось покровительствувати. Ви будете комусь, на когось наставляти. Дивіться, цей імператор, він простягає оцей, так? Він простягає в своїй руці якийсь подарунок, якусь можливість. Імператора зазвичай дуже тяжко у чомусь переконати, тому що імператор завжди привик брати відповідальність за всіх, і він має якісь такі чіткі настанови, він знає, як йому куди рухатися. Тому тут, якщо ви будете перетягувати цього імператора, так, на свою сторону, навряд чи у вас вийде. Прийдеться використовувати, можливо, може тут будуть саме якісь пропозиції до якогось вашого начальника, наприклад, для нового проекту. От саме через ріст тут можна чогось ем, досягнути. Так, далі, грудень місяць, грудень дві тисячі двадцять п'ятого року для близнюків. У грудні місяці знову програється ситуація із вересня. У нас знову виходить карта «Відлюдник». Вам захочеться, скоріш за все, або ви кудись поїдете в теплі країни в грудні місяці, від усіх відсторонитеся. Знову ж таки, ви можете тут щось висвітлювати, ви знову можете щось шукати, ви можете підшуковувати новий персонал, ви можете шукати якусь інформацію, яка вам дуже необхідна буде у грудні місяці, так?
От подивіться, карти, які повторюються, знову ж таки, у вас є е, такий оцей вогонь мудрості. Це у нас карта мудрості часто. І тут, можливо, вам знову ж таки прийдеться трішки в собі покопатися, вирости духовно. Давайте ще одну карту. Чого це стосується? Може, хтось тут буде лікуватися. Дивіться, виходить вісім мечей. Вісім мечей і карта смерті на дні колоди, так, це про трансформацію. Вам треба знайти і позбутися якихось ваших блоків, того, що вас зупиняє. Тому що по вісім мечей це часто якісь наші страхи, яких насправді не існує, які насправді просто є придуманими. І тут вам потрібно зробити оцей перший крок, вам потрібно зняти з себе цю пов'язку, вам потрібно зняти з себе якісь страхи. Може, ви комусь тут будете допомагати, комусь вказувати на страхи цієї людини. Чи ви знову будете, може, боятися, що ситуація повториться, тому що у вас був уже такий негативний досвід, так, е, у жовтні місяці по трійці мечей, і ви будете пробувати ніби знову те саме робити, але вам буде страшно. Давайте подивимося, чим же ж це завершиться, близнюки. Диявол. Знаєте, краще не потрібно. Не потрібно туди лізти, не потрібно цього робити, тому що тут знову може бути щось, що вам буде не дуже приємно. По дияволу це часто є такі, знаєте, от прям по голові може дуже хорошо прилетіти зразу, не відходя від каси. І диявол говорить про, по-перше, це може бути налогова інспекція, це може бути якісь державні структури, які мають дуже великий вплив на вас. Ви можете переживати, так? От, тут може щось знайти, ви щось висвітлите, а може ви працюєте, наприклад, там в налоговій, ви будете десь у податковій, ви будете десь щось піднімати, якісь документи, і ви будете показувати, де хто, можливо, чимось маніпулював. Диявол часто маніпулятор. Це може бути справа з державними структурами, з поліцією, взагалі з всіма, хто працює з документами. Диявол говорить про те, що треба позбутися. Отут, якщо ви позбуваєтеся цих своїх страхів, так, то це якийсь дуже сильний страх у вас є. Так, і диявол його ще більше підсилює, це старший аркан, і вам ніби ви собі дуже сильно дорогу перекриваєте, цього треба позбуватися, шкідливих звичок позбуватися. Це може бути якась залежність тут по дияволу від алкоголю, від сигарет. І вам ніби, ви ніби, знаєте, можете думати, що ви ніколи цього не позбудетеся. Ну і чим же все-таки завершиться Так, буде якась пропозиція тут у вас, сам по собі пажик кубків випав, хтось вам буде щось пропонувати. Чим завершиться? Двійка жезлів. Вибір за вами. Подивіться, вам потрібно вибирати. Замість вас ніхто нічого не зробить. От вам потрібно рухатися в іншу сторону. Взагалі, беріть те, що краще для вас, що більше вам підходить, що ви більше, можливо, любите, більше приймаєте. Але подивіться, жезлів, тут саме ваш має бути вибір, і, можливо, прийдеться від чогось відмовитися, так? Від якихось або махінацій, або якихось пропозицій у вашу сторону ви відмовляєтеся. Так, ну і давайте оракул близнюкам на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що вам треба пам'ятати цілий рік? Медитація на креатив. Багато креативу в цьому році у вас має бути. Подивіться, творіть, може хтось дійсно почне малювати. Ви маєте дивитися на все з іншої точки зору. Взагалі тут шукайте інші виходи із ситуації, і ви їх знайдете. Творіть тут, тут це дуже важливо, може хтось на якісь навіть курси піде. Так що так, такі для вас вийшли карти, дорогі близнюки, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вітаю вас всіх іще раз з Новим роком і побачимося в наступних відео. Па-па!